Вітаю, шановні друзі! 50% знижки на штрафи від ТЦК та як штрафи ТЦК вплинуть на українців за кордоном. Зробіть обов'язково репост даного відео та підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. 13 березня 2025 року Верховна Рада прийняла законопроект 12093, яким передбачено внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. І передбачено, друзі, там дві основні зміни. Це нова стаття 279 прим. 9, яка передбачає, що особа може подати заяву до ТЦК, в якій самостійно повідомити про факт вчиненого правопорушення і надати згоду на розгляд справи без її присутності. І друга зміна – це стаття 300 прим. 3, яка передбачає 50% знижки на штраф від ТЦК. Тобто це означає, що з моменту набуття чинності постанови про накладення штрафу на особи у людини є 10 днів на сплату штрафу. Якщо людина сплатить не менше 50% від цього штрафу, то постанова буде вважатися виконаною. Тобто, фактично, отримали постанову, сплатили швиденько 50% штрафу і справа закрита. Але тепер давайте подивимось про підводні камені. Перша зміна – подання заяви до ТЦК про вчинення правопорушення мобілізаційного законодавства. Друзі, для мене взагалі це трішки абсурдна норма, це ну якби нібито ну, нелогічно взагалі, да? От, подавати заяву і робити визнання своєї вини самому, друзі. Я не раджу нікому подавати ніяких заяв про визнання факту вчинення якогось правопорушення, особливо без консультацій з фаховим адвокатом. Тому що не факт, що людина може вчинити якесь правопорушення, да, а тут вона вже подає таку заяву, підтверджує факт правопорушення, і дана ситуація може створити те, що людину потім в подальшому можуть штрафувати не один раз, друзі. Тому що в статтях 210 і 210 прим. 1 КУАПу передбачено повторний штраф за те ж саме правопорушення. Тому пам'ятайте, друзі. От, і знижка на штрафи ТЦК. Да, з однієї сторони, досить така цікава ситуація, вона спокушає людину сплатити оці 50% штрафу, тому що, ну, все-таки набагато економніше сплатити 8500, ніж 17 тисяч штрафу. Але, друзі, незрозуміло для мене один єдиний момент, що дає ця сплата штрафу. Для мене дуже незрозумілим залишається факт, чи зникне в резерв плюсі при цьому оця примітка порушення військового обліку. Якщо вона не зникає після сплати штрафу, то в чому тоді суть даного штрафу?
От, якщо дана примітка залишається, то в першу чергу для українця за кордоном фактично сплата даного штрафу нічого не дає. Оце саме головне, розумієте, що якщо українець за кордоном перебуває і сплачує даний штраф, а в нього не зникає примітка порушення військового обліку, то який сенс? Тому що, дивіться, сам факт несплати штрафу, він може закінчитися в першу чергу тим, що справа дійде до виконавчого провадження. І державний виконавець може накласти арешт на ваше майно. Звичайно, може бути ще подвоєння штрафу, але не завжди це відбувається, але це можливо. Що по факту арешт на майно дає? Друзі, ну, якщо це штраф в розмірі 17 тисяч гривень, то по великому рахунку нічого страшного не повинно бути, тому що сума заборгованості вона недостатня для того, щоб реалізувати майно. І більше того, даний штраф можна сплачувати там по 500 гривень, там по 300 гривень кожного місяця, написати заяву на розстрочку сплати боргу державному виконавцю і сплачувати по мірі того, як у вас є кошти. І фактично даний арешт на майно, він ніяким чином там не впливає на людину, яка перебуває за кордоном. Да точно так же не впливає ніяк і на українця, який перебуває в Україні. Тому що арешт на майно, ну, він не забороняє вам користуватися даним майном. Ви можете ним спокійно користуватися і нічого від цього не зміниться. Звичайно, арешт на майно впливає негативно тільки для тих осіб, в кого є банківські рахунки, тому що при цьому буде накладено арешт і на банківські рахунки. В цьому є певний, скажімо так, негатив. От. Але якщо є українці, наприклад, в яких немає майна, немає банківських рахунків, друзі, то арешт майна для вас це, ну, по великому рахунку, пусте місце. Тобто даний арешт нічим вам не загрожує з практичної сторони поганим, розумієте? От. Тому, скажімо так, в кого є майно або кому потрібно користуватися рахунками, ну, варто задуматись над тим, щоб сплатити ці 50%. В кого немає ніякого майна і не користується банківськими українськими рахунками, то по великому рахунку арешт майна, друзі, в зв'язку з несплатою штрафу ТЦК мало на що вплине в вашому житті. Більше того, да, буде даний арешт висіти постійно по всім реєстрам. Але якщо ви за кордоном, на вас це ніяк не впливає, тому що оці всі штрафи ТЦК, вони для українців за кордоном не мають ніякого значення, не мають ніякої дії, їх не можна виконати на території ЄС там, чи будь-якої іншої країни. Тому за це не варто хвилюватися. Ці штрафи залишаються лише на території України і юридично не можуть бути виконані там в Європі. Тому за це можете не хвилюватися, ваші європейські рахунки не будуть заблоковані, і арешт на ваші європейські рахунки також ніхто не накладе, друзі.
Тому ось такі зміни. Чи варто сплачувати штраф, чи не варто, вирішуйте самі для себе. Я би радив в першу чергу оскаржувати дані постанови до суду, а потім вже сплачувати даний штраф. Для того, щоб, друзі, в першу чергу не підтверджувати в автоматичному порядку факт правопорушення мобілізаційного законодавства. Це дуже важливий момент. Тому, друзі, бережіть себе, обов'язково зробіть репост даного відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.